Дорогі мої брати і сестри, агапівці і послідовники школи Богопізнання, сьогодні вечір, і маю в серці від Господа таке натхнення, щоб раз в тиждень робити вам таке окреме відео, з моїм таким людським, сердечним підбадьоренням вас на цій дорозі Богопізнання. Це кінець трудового дня, і мені прийшла така думка, друзі, що в кожного дня ми всі над чим трудимося. Одного разу один мудрий проповідник сказав таку річ, каже, що життя наше, як поняття, це дуже розтяжиме поняття. Каже, там дуже багато днів в минулому і дуже багато днів в грядучому. Каже той чоловік, але насправді життя наше, якщо спробувати його відчути і пощупати, це насправді є оцей сьогоднішній наш день. І проповідник так сказав, якщо ти хочеш знати щось про своє життя, яким воно насправді є, подивись на те, чим ти займаєшся сьогодні. І це дуже-дуже велика і глибока мудрість, яка лежить на поверхні, але деколи вона людям абсолютно недоступна. Так от, мої дорогі, це кінець робочого дня. Бачите, я не можу зловити нормальну світлотінь зі зйомкою. Такий принцип вечора, що він міняє кут зору на сьогоднішній день. І, напевно, вечір – це така особливий період дня, коли ми повинні в молитві робити висновки про цей день. Або, скажімо так, як сказав цей мудрий проповідник, робити певні висновки про наше життя. А ще буде краще сказати, робити висновки про нас самих. Отже, те, над чим трудиться людина, над чим вона працює, це, напевно, те, що вона насправді досягає. Я говорю про певне правило, не про винятки беззалаберних і лінивих людей. 90 і більше відсотків людей, вони насправді мають якісь життєві цілі, і на ці цілі вони витрачають свій життєвий час. Отже, витрачаючи свій життєвий час, людина насправді витрачає їх на свої життєві цінності. Вже завдання чи плани, вони насправді в своїй філософії глибокій є нічим іншим, як досягненням людських цінностей. Отже, людський час, так як він витрачається на наші щоденні завдання, вони говорять про наші цінності. Дуже часто існує така фраза, якою люди оправдовують, наприклад, те, що вони не моляться, не перебувають в слові. І, напевно, ми говоримо в першу чергу про дійсно дітей Божих, а не про всіх підряд людей у світі. І отже, запам'ятаємо собі такий мудрий вираз, коли людина Божа каже, що вона не має часу молитись, не має часу заглянути в Слово Боже, напевно, в неї просто ці речі їй є нецінні. І я хочу одне такий оправдальний момент сказати. Напевно, не тому нецінні, що людина Божа їх зневажає, а напевно тільки тому, що вона не навчилась їх цінити. Можливо, її ніхто не повчив, можливо, в церкві глибоко про це не говорила, а можливо, просто це є не проблема проповідників насправді, а проблема простого Божого народу, який просто десь ліниться дізнатися про ці цінності. Отже, богопізнання – це таке особливе специфічне заняття, яке потребує також кусочок нашого не просто життя, це, як ми сказали, гола абстракція, а кусочок нашого конкретного дня, заплатити конкретною годинкою нашого життя. Це приблизно це мав на увазі Ісус, коли Він сказав апостолам, коли вони були на страждаючій молитві Гетсиманії, і Він каже їм таке запитання єврейське, а в якійсь мірі біблійне. Не могли молитися і годинки. В цьому питанні Ісуса є такий, знаєте, глибокий навіть якийсь, докір, напевно. Докір Ісусів, чи, верніше, такий роздум Ісуса над тим, що це ще поки що апостолам закрито. В них немає цього відкриття на молитву, особливо на ту молитву, яка так пасує в той момент страждання, коли так хочеться спати. І напевно, що апостоли вже пізніше, через багато років, зрозуміли те, для чого їх Господь закликав, бо вони йшли свою дорогу пізнання. І ще один мудрий Божий пророк, він казав таку справу. Він каже, тих речей, яких ти не навчишся, пропустиш уроки, не навчишся від Божих друзів в своєму житті, ти їх пізніше набагато дорожчою ціною навчишся від своїх духовних ворогів. Тому, друзі мої, школа богопізнання – це насправді є школа ваших небесних друзів. Це є школа Христова, яка з любов'ю звертається до вас, і вона в якійсь мірі не безоплатна. Як Ісус сказав в об'явленні, купи в мене золота очищеного, одежу, купи в мене єлей на свої очі. І коли йде мова про купи, йде мова не про доляри, друзі, не про гривні, а просто про ціну душі. І одна з цих валют, якими купляється якби розуміння цінності Божих істин, це насправді наш життєвий час і зусилля нашої душі, які ми вкладаємо всередину цього часу, щоб досягати розуміння оцих небесних цінностей. Євангелія в нашому житті, Біблія, книга, вона може бути або закрита, або вона може бути відкрита. Ми можемо знати поверхневу історію всього, що говорить Євангеліє, але в глибині своїй Євангелія просто може бути нами недочитане. І от такого християнства з недочитаною Євангелією, воно, здається, є більшість. І на нашій школі богопізнання вона нічим не є ексклюзивна. Це просто є старання моєї душі і всіх вас, де ми намагаємося дочитати Євангелію до кінця. Тільки, напевно, не по змісту, бо цей зміст ми знаємо і читали кілька разів, а насправді дочитати цю Євангелію до самої глибини. І от коли ми дочитуємо ту Євангелію до глибини, повільно, не шкодуючи Господеві цей час, чому я кажу часто в розділі наших розважань над Писанням з пастором, чому я кажу, що ми робимо це уважно і не спішачи, це тому, що ми не повинні шкодувати нашого часу і нашої уваги, щоб досліджувати Божі речі не стільки по довжині, скільки по глибині, друзі мої. І от коли ми заглиблюємося в основи Євангелії для себе, знаєте, що ми знаходимо на самому дні оцієї Євангелії? Ми знаходимо Ісуса, якого ми не знали до цього часу. Мені сподобалося колись певний час один Божий проповідник, в якого потім були життєві проблеми, але в той час романтизму з Богом він сказав таку фразу: «Як мені потрібний той Ісус, якого я ще не знаю, ніж той Ісус, якого я вже знаю». Він мав на увазі таке заохочення всім богошукачам, щоб люди тратили свій час і свою силу на те, щоб продовжувати і продовжувати пізнавати того Ісуса, якого ще не знають, який ще їм не відкрився, щоб почути від Нього ті слова вічного життя, які Він їм ще не сказав. Не тому, що Він ховає ці слова, не тому, що Він не хоче їх сказати, Він їх дуже хоче сказати, більше, ніж ми деколи хочемо їх почути. Але, власне, тому, що серце воно або зайняте іншими речами, або просто в нього ще немає на сьогоднішній день потуги просто винести цей глибокий Божий зміст. Отже, друзі мої, на школі Богопізнання, коли ми оглянемося на оці наші старання, як зразкових Божих дітей, які зайняті богопізнанням в реальному часі, колись оглядаючись це вже з лона вічності, ми побачимо, наскільки все рівно ці зусилля були зеленими, примітивними і поверхневими. І як сказав один чоловік, який вернувся з небес, будуть єдині речі, за які буде людина дуже-дуже сильно шкодувати, коли вона вже буде там, в безконечній вічності. І це не будуть шкодування стосовно якогось майна, будинку, машини, освіти, статусу, всього того, на що ми насправді витрачаємо основну частину нашого життя і, краще, як я кажу, нашого дня. І давайте, друзі мої, напевно, ми повіримо, увіруємо. Напевно, не зрозуміємо сходу на початку, а просто увіруємо, що коли Ісус пробує донести нам з Євангелії, що це саме важливе, що тільки може бути в житті людини, от коли ми увіруємо спочатку, що це так воно і є, тоді наше серце зарухається, і ми не будемо, знаєте, з таким примусом внутрішнім або якимось таким, знаєте, нещасним зусиллям братися до вислуховування цих уроків, які ми маємо онлайн, чи взагалі будь-яких інших уроків, які лежать на просторі інтернету.
Напевно, що відкриваючи будь-якого моменту Біблію, вступаючи на молитву з першими словами, перш за все ми повинні запитати самих себе. Дуже сильно по-єврейськи, а нам це треба? Чи нам це треба насправді? А людині треба тільки те, що вона розуміє. Отже, школа богопізнання має на меті. Школа богопізнання має насправді на меті відкрити для нас цінність всього того, що лежить на поверхні нашого християнського життя, і що дуже часто є просто під товстим шаром пилюки буденності і суєти. Тому, коли я оці уроки випускаю, прошу Господа, щоб Він наперед бачив тих людей, які можуть їх почути. Я не є щось особливе, звичайна людина, але я маю зараз в серці незвичайне прагнення. От тим простеньким даром, яким є, розбудити в кожному з вас і навіть в самому собі оце вічне розуміння, цей вічний запал першої любові, щоб саме головне залишалося і було завжди самим головним. І повірте, друзі мої, в цій школі я самий перший студент. Я десь, як вказав один чоловік, старший служитель до молодшого служителя, каже: тобі так тяжко деколи тримати твоє служіння. І старший чоловік каже: пам'ятай, не тільки ти тримаєш служіння, служіння тримає тебе. Тому я скажу точно так само, друзі мої, я перший студент цієї школи, тому що, витрачаючи на це свій реальний час, сотворюючи ці уроки, насправді в глибині своїй не перше завдання є те, щоб штовхнути людей до богопізнання. Повірте, друзі мої, першим моєю, завданням, яке я не говорю, це тим самим служінням штовхати самого себе до Бога, щоб не забути найцінніших речей, в своєму житті. І я думаю, що наша школа богопізнання в якійсь мірі <laughs> вона є спізніла. Напевно, що її треба було зробити набагато швидше. Таку, знаєте, структурну, поступальну. Я не знаю, я маю в серці, що тих істин, напевно, буде зі сотню. І ті істини можна вишуковувати, Боже, просто в кожному новому слові Біблії, таке як спасіння, відкуплення, оправдання. І в мене є така ревність в душі, щоб якось дослідити їх разом. І коли я їх виговорю, я глибоко-глибоко слухаю сам Святого Духа, знаєте, з таким внутрішнім відчуттям, що він нового скаже в першу чергу мені самому про це все. І отже, друзі, Можливо, цих істин буде набагато більше, їх, напевно, є набагато більше. Але знаєте, давайте ми будемо долати ці милі наших днів, духовні милі нашого пізнання, щоб рухатись далі і далі. Рухатися. І ви знаєте, до чого ми рухаємося? Не до власної мудрості, якоїсь зарозумілості, християнського такого, знаєте, ну, напищеності. Ми насправді рухаємося до Божого трону. Ми наближаємося до більш свіжого дихання нашого Бога Отця. Ми наближаємося до того, щоб побачити свою власну вічність, але вже з точки зору того розуміння, яке Господь сьогодні нам дає. І отже, коли зір нашого серця стане таким далеким-далеким, що ми вже зі землі будемо бачити наше власне існування за межею оцього життя на землі, тоді наше життя на землі дуже-дуже сильно зміниться, друзі мої. І не треба потрясінь, не треба трагедій насправді, не треба проблем наших життєвих, щоб вони потрясали нас, щось в нас поміняли, щоб ми наближались до Бога. Можна до Бога йти, любити Його, приліпитись до Нього, не тільки втікаючи від проблем, від гріха і від пекла. Просте богопізнання, якщо ти будеш таким, знаєш, працелюбним в ньому, воно рано чи пізно відкриє тобі силу істини, яка зробить тебе сильним на цій стежці наступного богопізнання, і ти будеш мати високу мотивацію витрачати в першу чергу найкращу частину свого дня на пізнання Бога. Бо пізнання Бога, як я кажу, це є наше найкраще завтра, це є краща частка нас самих. От в тому місці, де тебе в розумі і в серці є запізнання Бога і всього Божого, повір, що саме це місце твого життя, це є краща частина тебе самого, з якою ти потім живеш з людьми, з якою люди потім живуть з тобою. І це то світло, насправді, яке буде сіяти на твоєму обличчі, люди будуть дивитись на тебе і будуть дивуватися і думати, невже на цій землі можна жити іншим життям? Друзі, будьте благословені. Школа богопізнання, вона для благородних людей, для достойних людей, для людей високої думки. І нехай ти вчора прийшов до Господа, і, можливо, ти прийшов з самого останнього бруду цієї землі. Но як тільки ти слухаєш цей простий урок, в якому згадується ім'я Господнє, повір, сама твоя увага, вона приносить радість твоїм ангелам, які дивляться на те, чим ти займаєшся, і вони шепчуться між собою, що це достойна, благородна людина. Можуть бути інші люди в дуже гламурних одежах, на гламурних машинах, з дуже, знаєте, таким престижним рахунком в банку. Але вони не займаються цим, їх не цікавить ім'я Господнє. І з точки зору неба ніякої благородності в них насправді немає. Просто понти, просто мода, просто бренд. А в тобі, коли ти уважно стежиш за думками Господніми з уст проповідника того чи іншого, чи зі сторінок Писання, чи просто ти спілкуєшся на ту тему Божу. Повір, тобі небо усміхається, ти особливий в Господа, в тебе спокійний сон, в тебе благословенне здоров'я. Ти навіть не помічаєш, як над тобою розпістирається величезна Божа хмара Святого Духа і світить стовп Божого вогню. Бажаю тобі прорватися всіма силами і навіть в нашій школі Богопізнання до цього чим поглибшого розуміння, наскільки це цінне богопізнання, наскільки важливо тратити кожного нашого дня ці моменти, ці крихти часу, ці глиби деколи часу. Заради чого це все? Заради вічного життя, близькості з Богом, глибинного розуміння Його серця, Його душі. Будьте благословені. Нехай на вас буде дух щирий і Івана Хрестителя, і апостолів, і пророків, і Мойсея. Вони вчора і позавчора сиділи в святому святих, а це наш день, це наше покоління. І саме серед таких людей Бог скоро буде вибирати людей для грядучих пробуджень. Будьте благословені.